Усім вітання, шановні друзі, мене звати Андрій Захара, це вірші для душі. Довший час мене не було, я був, скажімо так, у такій творчій відпустці, і я працюю зараз над піснями, створенням пісень, написання текстів, а також я своїм продюсером, який тут дуже хороший в мене є композитор, він допомагає мені створювати хорошу, якісну пісню не через синтезатори на кшталт всяких інтернет-синтезаторів. Це зовсім друга штука, другий проект, більш професійний. І якщо ви бажаєте заспівати для своїх друзів, для своєї коханої чи для коханого, я можу написати вам пісню, можемо створити для вас професійне оранжування. Якщо у вас є також деякі ідеї, будь ласка, мені можете написати в приват. Також вірші на замовлення пишемо. І можете послухати, у мене є декілька пісень, які я ще не опублікував нікуди. Я також, заходьте до мене на сторінку та дивіться мої вірші, які я тепер буду створювати на пісні. Так що слухайте, підписуйтеся, поширюйте і пишіть приват. Слава Україні! Героям слава! Допомагайте ЗСУ, бо вони цього варті.
В її мовчанні залізний скарб. Бо ненька наша була не вільна, на тілі її то польський, то московський шрам. Її очі, як озеро суму, сиві брови, мов стяги вітрів, знову на грудях старе лахміття, знову розп'ята посеред снів. Але мовчить вона не від страху, в її мовчанні залізний скарб, бо ненька наша була не вільна, на тілі її то польський, то московський шрам.